Привіт, друзі! Сьогодні п'яте лютого, з вами знову Валерій Клочок. Зеленський дав велике інтерв'ю французькому телеканалу Франс два і сказав, що впродовж цього року сподівається закінчити війну. Впродовж року. А чи календарного, чи двадцять шостого двадцять сьомого, поки що я вам сказати точно не можу. Тим часом сьогодні в Абу-Дабі продовжуються переговори. Другий день триває. Певні повідомлення надходять, обіцяють обмін військовополоненими, а європейські лідери хочуть обрати посланця Є С для перемовин із Путіним. Втім, окремі країни, як то, наприклад, Франція, вони не чекають такого рішення, і Макрон вже відправив спецпосланця до Кремля, який провів розмови і переговори із радниками Путіна, а можливо, зустрічався із самим Путіним. Давайте про все це по порядку, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую за підтримку, друзі. І тепер давайте максимально детально про все, що я знаю для вас. Ну, по-перше, Зеленський дав інтерв'ю французькому телеканалу Франс два і сказав дуже багато цікавих речей. Вони не розлогі, але дуже конкретні. По-перше, він сказав, що найближчим часом очікується обмін військовополоненими. Окрім того, розповів, що заслухав доповідь української делегації після першого дня перемовин в Абу-Дабі. Переговори тривають і сьогодні, п'ятого лютого. Також він заявив, що позиція України залишається незмінною, війну необхідно завершити реально, і саме Росія має бути готовою до цього. Водночас, за його словами, міжнародні партнери повинні забезпечити реальні гарантії безпеки та тиск на державу-агресора. Про гарантії безпеки ми вже говорили тут дуже багато, і зараз з'являється повідомлення про те, що вони, ну, чим далі, тим більш стають розмитими. Сподіватися можемо лише самі на себе. Окрім того, Зеленський каже, що, на його думку, є можливість досягнути миру у війні з Росією менш ніж за рік. Тобто менш ніж за дванадцять місяців, до лютого двадцять сьомого виходить. Про це він сказав знову ж таки в інтерв'ю тому самому французькому телеканалу Франс два і говорить, що поразка України означатиме втрату незалежності. Водночас він висловив сподівання, що війну вдасться завершити дипломатичним шляхом. Коментарі, чесно кажучи, розмиті, конкретики небагато, але мені особисто це засвідчує, що очікувати щось від переговорів в Абу-Дабі сьогодні навряд чи доводиться. Втім, дочекаємося кінця дня, п'ятого лютого. Звісно, будуть і наступні раунди. Також Зеленський заявив, що захоплення Донбасу, а це ключове питання у перемовинах із Росією, буде для Росії дуже складним питанням і завданням, оскільки для того, щоб контролювати всю територію Донецької області, потрібно буде щонайменше два роки та вісімсот тисяч втрат з боку Росії. Ну і також Зеленський вдруге з початку широкомасштабного вторгнення назвав цифру втрат з боку України військових і каже, що загалом кількість загиблих українських військових п'ятдесят п'ять тисяч, але ще багато вважається зниклими безвісти.
Раніше Зеленський називав цифру минулого року приблизно в сорок з лишнім тисяч. Зараз довкола цієї, звісно, інформації точиться багато дискусій, чи дійсно п'ятдесят п'ять тисяч втрат з боку Збройних сил України, чи набагато більше. Але я думаю, що правду ми дізнаємося вже після війни. Ну і крім того, Зеленський заявив, що Путін боїться Дональда Трампа, але не боїться європейців, які вже почали проявляти активність закулісно. Зеленський сказав, що демократія не може перемогти Путіна, який не дотримується правил війни, і попередив про ризик майбутніх трагедій в Європі в разі просування Росії. І каже, інтерес Путіна полягає в тому, щоб принизити Європу. І стверджує, що тиск на російського президента з боку Європи недостатній. На його думку, потрібно вести діалог на певних умовах. Ну, дійсно, Зеленський вже почав говорити після Давосу, з Давосу починаючи, критично на адресу європейців. Це він робив і на початку широкомасштабного вторгнення, але справа в тому, що наша залежність від Європи визначає в великій мірі і риторику президента на зовнішній арені. Тим часом Макрон таємно відправив до Москви свого дипломатичного радника і давнього соратника свого Бона, Еммануеля Бона. Повідомляє вівторок французьке видання Ель-Експрес, Макрон не чекав рішення Європейського Союзу щодо створення посади спецпосланця і вирішив діяти самостійно. Візит відбувся того ж дня, коли Макрон заявив, що Європа на технічному рівні готується до відновлення прямих переговорів з Росією про припинення війни в Україні. Про це він говорив ще до Нового року. Але коли конкретно Бон був в Кремлі, зараз не повідомляють. Поїздка була присвячена налагодженню діалогу з Кремлем з приводу низки ключових питань, і перш за все щодо України. Візит не був анонсований. Бон зустрічався в Кремлі з Ушаковим. Також метою посланця було переконати російську сторону в тому, що європейці повинні брати участь у прийнятті рішень, які стосуються європейської безпеки, і що вони не стануть просто так підписувати будь-які угоди про припинення війни в Україні. Так Європа взагалі нічого підписувати не буде, тому це мені схоже на дуже примітивний договорняк французів із росіянами. В принципі, Макрон завжди відзначався прихильністю до Путіна. Перед початком широкомасштабного вторгнення він влаштував йому помпезний прийом в Єлисейському палаці. Таке також, друзі, було. Ну і Євроньюз пише, що прем'єрка Латвії та президент Естонії запропонували призначити спецпосланця Є С для переговорів із Путіним. Така ідея у Європейському Союзі вже є давно. Вона, коли ще до приходу Трампа з'являлася, втім, наражалася на серйозну критику, були ініціативи щодо окремих контактів, як то, наприклад, Шольца з Путіним, інших керівників країн. Вони на це не наважувалися публічно, тому що це піддавалося різкій критиці, друзі. Після приходу Дональда Трампа ситуація дещо змінилася. Тому я думаю, що ми будемо бачити надалі навіть публічні заяви про те, що публічно хтось неприховано приїхав до Кремля із Європи і проводить переговори.
Європа ж далі демонструє свою нерішучість у питанні підтримки України. З новими заявами вийшов Стубб, президент Фінляндії, і сказав, що Європа і Фінляндія, по-перше, мають визнати, що США змінюється, а ідеологія, на якій нинішня адміністрація США будує свою зовнішню політику, суперечить нашим цінностям. Ну, я, чесно кажучи, не дуже погоджуюся із Стуббом, тому що ідеологія не суперечить, просто методи інші, які не подобаються європейцям, але вони, звісно, будуть це перекручувати. І нам не подобаються ці методи, але президент у США один, Трамп, іншого на даному етапі немає. Він ще три роки буде обіймати цю посаду. Європейські члени НАТО, зокрема Фінляндія, останніми тижнями переглядають свою зовнішню політичну стратегію після того, як Трамп у січні загострив напруження з європейськими союзниками через Гренландію, повідомляє Reuters. Ну так, вони переглядають свою тактику, треба це робити. Треба бути більш поміркованішими і розумнішими і швидше ухвалювати рішення щодо власної безпеки і в цьому контексті, звісно, безпеки України. Але що говорить Стубб? Дуже цікавий момент. Це стосується, друзі, гарантій безпеки для України. Фінляндія закликала США не описувати майбутні зобов'язання щодо безпеки України як подібні до статті п'ятої, оскільки це може підірвати НАТО, пише Політико. Свого часу таку ініціативу висунула прем'єрка пані Мелоні. Я дуже скептично і тоді, і нині відношусь взагалі до реалізації на практиці ідеї, мовляв, нам будуть надавати гарантії безпеки на кшталт статті п'ятої НАТО. Стубб про це говорить відкрито, тому в мене запитання риторичне: для чого ви обіцяли те, що ви не збиралися робити? Ну, це, як на мене, політична гра, забавки. І зазначає Політико, що фінські представники висловили занепокоєння тим, що таке формулювання може створити плутанину між колективними гарантіями НАТО та двосторонніми зобов'язаннями щодо України після завершення війни, яких, направду, ще немає, цих двосторонніх зобов'язань. Можливо, вони з'являться в перспективі. Але Європа просто-напросто ховає під сукно гарантії безпеки, ну, як на мене, яких, в принципі, і нема. Тому, як я сказав на початку відео, нам треба розраховувати на самих себе. І вже чим далі, тим гучніше про це говорять. Звісно, друзі, тиск Європи на Росію є визначальним фактором в швидкості припинення війни, але не поспішають європейці це робити. І чим далі, тим більше навіть от я, спілкуючись з журналістами, визнають і в Україні того, що політика Європи по відношенню до Росії, вона не зовсім правильна. І президент про це говорить. Тим часом нафтогазові доходи Росії впали до мінімуму з двадцятого року. Це тому, що європейці все ж таки під тиском зменшують свою торгівлю із Росією. У січні Росія отримала від нафти і газу триста дев'яносто три цілих три десятих мільярди рублів, що є суттєво меншим як у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, так і з груднем, коли доходи сягали чотириста сорок сім мільярдів рублів. Хоча, направду, в січні Росія продала до Європи дуже багато природного газу, але загалом зниження цін сприяє тому, що доходи їхні падають, воювати їм немає чим, як то було, наприклад, на початку двадцять другого року, хоча воювати вони ще спроможні. Це також дуже важливий момент. І основними причинами падіння, як пише Reuters, стали зниження світових цін на нафту та зміцнення рубля. Хоча вони намагаються його послабити. Втім, говорити, що ресурси на Росії закінчаться буквально завтра, ще не варто, але до того йде. І тут питання підтримки, звісно, європейців, підтримки України. З кредитом дев'яносто мільярдів євро від Є С нібито все добре, але поки що лише на рівні заяв. Чекаємо рішення Ради Європейського Союзу. Принаймні вчора про це повідомляла західна преса. Ну а тепер, друзі, кілька слів на завершення про атаку по Україні, про атаку України по Росії і про ситуацію на Близькому Сході, що стосується Ірану, тому що це для нас також дуже важливо. Вночі росіяни нас атакували ста вісімдесятьма трьома безпілотниками, двома балістичними ракетами. Нам вдалося знешкодити сто п'ятдесят шість безпілотників. Ракети, на жаль, ні. двадцять два дрони також влучили на шістнадцяти локаціях. У Києві внаслідок атаки постраждали дві жінки у Солом'янському районі. Також наслідки атаки фіксувалися в Оболонському, Дарницькому, Шевченківському районах. Про це повідомляє і мер, і поліція. У Дніпропетровській області внаслідок ракетно-дронового удару спалахнули пожежі, пошкоджено підприємство, ударили по гімназії, адмінбудівлі та приватних будинках. На Сумщині внаслідок атаки поранено семеро людей, серед яких мешканці різних районів області. Серйозно постраждала інфраструктура, зафіксовано значні руйнування. Ну і Генштаб сьогодні звітує про те, що уражено полігон Капустин Яр. Вже про нього всі знають в Україні, саме з того полігону випускали «Орешник» двічі по Україні. Але що примітно, уразили нібито ракетою дальнього радіусу дії «Фламінго», в тому числі туди прилетіла «Фламінго». Але фото Генштаб не публікує. Тому довіряємо поки що на слово Генштабу і очікуємо нових повідомлень про удари ракетами «Фламінго» по території Росії, по військово-промисловому комплексу. Це дуже і дуже важливо. Ну і тепер буквально два слова про переговори щодо Ірану. Вчора ЗМІ Axios, Reuters і інші один поперед одного розповідали про те, що переговори нібито скасовані. Вони мали відбутися між США та Іраном. Зокрема, Віткофф перебуває на Близькому Сході, як ви знаєте, в Об'єднаних Арабських Еміратах. Так от в Омані він мав зустрічатися з представниками Ірану, потім сказали, що ні, цього не буде, тому що вимогою до переговорів висувалося з боку американців не лише питання без'ядерного статусу, а й в тому числі щодо ракет середньої та малої дальності. Іран вперто сказав, що він про це говорити не буде, виключно про без'ядерну угоду. Проте сьогодні стало відомо, що міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі заявив, що переговори зі США стосовно ядерної програми таки відбудуться завтра, цієї п'ятниці, як і планувалося раніше. Вони пройдуть в Омані.
Ну і також Reuters пише, що США та Іран домовилися про переговори в Омані, але ще не узгодили порядок денний. Тобто питання, які будуть розглядатися, поки що невідомо. А вмовили нібито Трампа погодитися на переговори Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і ще низка країн Перської затоки, які хочуть стабілізації на Близькому Сході. Вони вкрай не хочуть, щоб там розпочиналася війна, але, як на мене, іранський режим треба знищити. Трамп на це не піде, але буде домагатися угоди. Так само треба було б знищити і путінський режим, але Трамп на це не піде. Буде домагатися угоди. Нам же ж, як я казав, треба буде використати цю паузу без гарячої фази бойових дій для серйозного реформування України загалом. Бо в інакшому випадку вижити нам буде вкрай складно. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. Далі на каналі будуть аналітичні студії з моїми колегами, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, слідкуйте за оновленнями на YouTube Клочок Тайм. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!